Хто за такі пропозиції, будь ласка, шановні колеги, прошу проголосувати.
Закарпаття, як і інші регіони України, прийматиме кримчан, які будуть потребувати тимчасового прихистку. Відповідні зміни до обласної соціальної програми «Турбота» прийняли депутати. Тепер за необхідності реабілітаційні заклади, санаторії та готелі мають бути готові до розміщення родин кримських військовослужбовців.
Цим проектом рішення передбачається збільшення вартості програми «Турбота» на мільйон вісімсот для забезпечення відшкодування витрат на е, транспортування, проживання і харчування е, сімей військовослужбовців, які прибуватимуть в нашу Закарпатську область із Автономної Республіки Крим.
На розсуд депутатів спірні питання винесли члени товариства мисливців та рибалок, які зажадали погодити документи на існування товариства та дати дозвіл на користування угіддями, які вони мали п'ятнадцять років тому.
Я звертався по консультації Державного агентства лісового господарства, де зазначило, що стаття двадцять друга Закону України про мисливське господарство та полювання говорить, переважне право на користування мисливськими угіддями мають користувачі мисливських угідь, які продовжують строк користування цими угіддями. На самом ділі ми і є.
За результатами голосування тільки одне з двох товариств Берегівщини отримало дозвіл на угіддя. На сесії депутатам та громаді доповів військовий комісар Закарпаття Іван Васильцюн. За його словами, військові частини Закарпатської області переведені у бойову готовність та готові до відправлення у разі необхідності у Крим. До цього вже готові чотириста осіб, на потреби службовців виділено триста п'ятдесят тисяч гривень.
На сьогоднішній день є проблема по Берегівському району, де, на жаль, люди, почувши, що йде уточнення мобілізаційного складу, почали масово уїжджати за кордон. Така ж ситуація у Виноградівському районі, така ж ситуація склалася у Тячівському районі і Рахівський район.
Нові призначення керівників обласних структур прокоментував журналістам голова ради Іван Балога. Він зазначив, на його думку, при призначенні начальників силових відомств області влада знов припускається помилок.
Люди, які були на перших посадах, чи то в Закарпатті, чи то в Україні, у силовому блоці, не заявили свою позицію проти Януковича, не мають морального права у цей складний час, поки не сформується законно вибраний президент, поки не пройдуть перевибори, не має права очолювати область. Тим більше громадськість краю щоденно ми спілкувалися, вимагала, що в Закарпатті на силові структури мають бути призначені виключно закарпатці.
Депутати прийняли звернення до Кабміну з питанням перегляду вартості отримання техумов при підключенні газу та електрики підприємствами та населенням. Також на засіданні депутати услід за іншими регіонами підтримали меморандум національної єдності.